Прошу, сідайте. Для мене, <clears throat> я кажу абсолютно щиро, хвилююче і велика честь отримати нагороду, бо це нагорода від Києва. Я не лукавлю і не компліментарю, коли кажу, що це честь для мене. Київ – це святе сакральне місто, дуже визначне у всій державі Україна, тому навіть сьогоднішня моя присутність така, ну, да, ностальгія в цій залі. Перший раз сидів в президії, зазвичай ми блокували президію, якщо пам'ятаєте, Віталій Володимирович. <clears throat> Але, товариство, прийшла страшна війна. Війна, яка окупант не зважає на політичні переконання, погляди наші. Окупант навіть не розділяє, хто говорить російською, українською мовою, чи хто кого підтримує. Вони прийшли нищити, вбивати український народ. На жаль, коли ми звільняли Бучу, там до мене прийшло це переконання, коли на вулицях розстріляні лежали старенькі люди, молоді мами з дітьми. Ми маємо справу з нелюдами і дуже здеградованою окупаційною навалою, які вбивають не за політичними мотивами, а за принципами винищення і приналежності до українського народу. Не більше, не менше. Тому <clears throat> я знаю, що коли ми зайшли в Ірпінь, в Ірпіні ще були бої, ну, такі вони серйозні, там від хати до хати витискали. Не то, що не було часу, але ми на вбитих людей, ну, були зайняті боями. А вже коли зайшли в Бучу, відверто, в Бучу ми вже відступали, там вже як таких пекельних боїв не було. Оце все довелося побачити і прийшло розуміння, що от просто слава Богу і великою ціною, що ворога зупинили там, де його зупинили. Зупинили дуже великою ціною. Я знаю, що серед сьогоднішнього депутатського складу є багато військовослужбовців, і знаю, що вони воюють достойно, бо на передній лінії, ну, ми спілкуємося так чи інакше, цікавимося один одним, тому не для вас, як би кажучи, ви самі то розумієте. І я, повірте, з величезною повагою, і коли кажу, що воюють достойно, там абсолютно серйозно знаю, що депутати, які представлені тут, Воїни. Але дозволю собі, оскільки наш підрозділ особливо нічим не відрізняється, піхотно-штурмовий підрозділ від інших підрозділів, я коротко розкажу історію нашого підрозділу. І повірте, це буде плюс-мінус історія ну, всіх, хто приймає зараз участь в боях на лінії зіткнення, так чи інакше. Коли все починалося, ми були добровольчим батальйоном, була загроза йти на Київ, отримали задачу від Віталія Володимировича, поставили перший блокпост на Оболоні, потім Бровари, потім висадився десант в Баришівку. У нас вже 72-ї бригади поставили задачу знищити той десант. Тут перші бої, лісові, там отримали перших полонених, не буряти, це яка різниця, ну, власне, перші такі серйозні бої, перша трофейна техніка, перша трофейна зброя. Після чого от якраз прийшла боятка Ірпінь, Буча, Гостомель. Після цього у нас ми вступили в лави Нацгвардії, бригаду оперативного призначення, пройшли серйозний курс підготовки 4 дні і поїхали в Рубіжне. В Рубіжному достойно виконали задачу, пекельні бої, перші втрати, танки, перше розуміння, що дефіцит озброєння, перший наказ триматись любою ціною, вихід з оточення, потім 2 дні відпочинку, о, 2 години, 2 години відпочинку і робота в Сєвєродонецьку, все те же саме. Втрати, танки, шквальні обстріли, підрахували якось, на наш квадрат лягало в годину 500 різних типів снарядів. Там ми вже дізналися, що таке авіабомби, що таке ракети. Теж напівоточення, теж наказ на вихід, форсування річки. Потім були там різні бої, бої під Горлівкою, вони мало висвітлялись чомусь в пресі, ну не чомусь, просто туди не можна було доїхати журналістам. Але там ми здобули бої в рукопашних окопах, вже доходило до дистанції, ну, там доходило до рукопашної. Там ми здобули досвід. <clears throat> Я як командир заставляв, ну, наказував хлопцям, які мають поранення, бо не було ким замінити. Зараз про це можна говорити, тримали ділянку 3 кілометри, 70 хлопців з осколками в обличчі і так далі. І далі продовжували достойно виконувати задачу. І знову наказ тримати ділянку будь-якою ціною. Далі були бої Бахмут, Бахмут справа, Бахмут в Бахмуті, Бахмут за Бахмутом, Бахмут зліва, Чи посадка, воєнні знають, що це таке. Ті самі шквальні обстріли, танки, ДРГ, там, Вагнера, там, Зети, Ахмати, вже перестали їх сортувати. І ті самі накази утримувати любою ціною чи взяти ділянку любою ціною. І я от задумався, любою ціною наказ утримати ділянку чи взяти, яка це люба ціна? От люба ціна, це ж не просто слово, це ціна життя хлопців. Не більше, не менше. <clears throat> На жаль, ця війна, вона має такий характер, таку динаміку, таку фазу ненависті. І, на жаль, ми всі були не готові до цієї війни. Ті чи інші. Це не претензія, ну, ми мирна країна, не готувалися там. І зараз дефіцит всього буквально. Не дивлячись і вдячний на допомогу західних партнерів, але дефіцит всього, просто всього. І тут я не для, знову ж таки, просто це людська вдячність за збереження життя пацанів, воїнів, військовослужбовців. Це я розповім не для того, щоб там розказати про нас, щоб ви розуміли, вся лінія в такому стані. Хтось чуть краще, хтось набагато гірше, але ну, пекельність градуса не змінюється. І знаєте, коли в самі моменти відчаю, коли приходить допомога з мирного Києва, з рідного для нас Києва, бо наш підрозділ переважно сформований з киян, це, по-перше, дуже сильно надихає, по-друге, мотивує, а по-третє, не більше, не менше, рятує життя. Тому би я хотів щиро подякувати, я дивлюсь депутатів, вон В'ячеслав Непоп, дякую, ваші конструкції під крупнокаліберні кулемети працюють якісно досі. І, ну, я дякую Володимиру Прокопіву за допомогу, я дякую Ані Старостенко за допомогу, дякую Андрію Страннікову за допомогу, Гончарову. Вибачайте, кого може не назову, Алла Васильівна Шлапак, дякую за безпосередню допомогу. Ну, вибачайте, кого не назву, Віталій Володимирович, я вам дякую щиро за допомогу. І це щиро, бо <clears throat> коли мер Києва приїжджає в новорічні свята, не просто підтримати хлопців, а привозить дрони, привозить бронежилети, привозить таке необхідне обладнання, ну, там, і про яке можна говорити, і про яке я не знаю навіть, де ви його змогли дістати, але воно рятує життя. Мова йде про патрульні системи, про системи виявлення, про радіозв'язок і системи боротьби з ворожим радіозв'язком.
Те, як допомагають індивідуально, депутат, як прочитав, і Київ зараз говорить про те, що ми переможемо, тому що ми об'єдналися. Ми нарешті можемо собі дозволити під час цієї страшної війни, не дивлячись на те, що ми з там різних політичних якихось переконань, акцентовано, в принципі, вектор у нас у всіх один, могутня соборна Україна. Мені приємно, я маю честь, що пліч-опліч разом воюємо з заступником Віталія Володимировича Крищенко Євгеном, Андрієм Євгеновичем. У нього, він десь сховався, у нього позивний шериф, і повірте, він, ну, там, маючи статус заступника мера, там погони якісь там, він часто воює як піхотинець і інколи закриває такі ділянки, ну, досить суттєві, причому я цю історію можу розказати, там, коли будували барикаду, мені треба було там генерала заставити там носити важкі речі, і над цим всі сміялися, але зрештою, ну, там мовчки виконали задачу і зупинили там, ну, ту задачу треба було зупинити, наступ зупинили. Це неймовірно надихає і дає впевненість, що ми точно переможемо. Але є моменти, я теж, ну, не сьогодні може, ну вже вибачайте, я маю про них сказати. Інколи, коли навалюється там 15-й штурм, відбиваєш, чекаєш, поки стемніє, щоб, бо не можна по-іншому винести пораненого побратима, переживаєш, щоб він вижив, там, зупиняєш йому кров, і в цей момент кровоспинне, чи той дрон, який передали з Києва, який там по рації той же ж, який закупили за кошти муніципальні, кажуть, можна, у вас коридор, можна винести ще живого і врятувати. Ти його виносиш і, ну, якби чекаєш наступного коридору, щоб там назад повернутися, і там, ну, що, Starlink є поруч, читаєш новини. І коли читаєш, що, ну, де, я ж не, дай Бог, не про цю залу, але якісь політичні розбори кон'юнктурні починаються, шарпанина, якась там піарщина ще до виборів, коли, ну, ти розумієш, що цю перемогу, вона буде в Україні, 100%, але вона буде дуже великою ціною. Ну, от, військові, ви точно знаєте, що це буде дуже дорога ціна цієї перемоги. І коли розумієш, що є якісь особи, які розхитують ситуацію, які там замість того, щоб сконцентруватись на допомозі всій армії, всім силам оборони, займаються виключно піаром себе, ну, не то, що там огидно, ну, стає образливо, тому що Концентрація, немає оцього відчуття кулаку. Коли я перед цим казав, коли зрозумієш, що за спиною в тебе могутній Київ стоїть, і всі кияни, особливо депутати, об'єднані, всі допомагають, частина з них воює. Я пишаюсь такою Київрадою, я пишаюсь таким Києвом, я пишаюсь цими людьми, тому що я сам один з вас. А коли ми дозволимо собі, це не претензія, я вам кажу свою думку, коли ми дозволимо собі роздерти під час війни за виживання української нації, скотитися в політичне якесь розборство, ну це ми не більше, не менше підіграємо окупанту, який тільки потирає руки, який чекає, щоб ми тут пересварилися один з одним і ну, там, доводили, хто краще, хто не краще. Ми, знаєте, в мене коли підрозділи, ну є ж там спецназ, там штурмовий, є там аеророзвідка, і вони коли сперечаються між собою, ми краще, ми важливіші, ми там більше роботи робимо. Я їм кажу, ви найкращі, ви найважливіші. І цим кажу, ви найважливіші, ви найкращі. Тому що коли іде бій, важливо, щоб взаємодіяли всі ланки всього підрозділу. Від артилерії, яка працює на контрбатарею, чи артилерія, яка прикриває піхоту, чи аеророзвідника, чи той, хто забезпечує зв'язок, чи медицина, чи до піхотинця, який піхота – це взагалі еліта українського війська, тому що конкретно там, де стоїть піхотинець, там є Україна і українська земля. Відійшов піхотинець на 20 метрів, на 20 метрів зникла Україна. Пішов піхотинець вперед на 100 метрів, на 100 метрів збільшилась Україна. Тому це дуже визначне і дуже важливо бути всім разом. Я так закликаю, хотілося б, я висловлюю думку навіть не свою персональну, мабуть, всіх військових. Немає нічого важливішого, щоб зберегти українську націю, Україну і перемогти в цій війні. Все інше то похідне і в цей час від лукавого. І нас дякую за такий прийом, дякую за розуміння. Наостанок хочу ще один пасаж зробити. Щиро від усього серця подякувати за допомогу. Я передавав шолом, не хотів зараз робити шоу, там міг би зараз це зробити. Ми попередньо передавали шолом, який був куплений на гроші, які виділила Виділив Київ як допомогу частину. Шолом затримав кулеметну кулю, тобто шолом беріг голову і життя бійця. Оцього рядового піхотинця, за якого я казав. Зараз Київ, допомога Києва вимірюється життями бійців. Ті дрони, ті засоби зв'язку, ті засоби захисту, це не більше, не менше, це врятовані життя бійців. На жаль, навіть на цій ротації маємо втрати. Ми виходили достойно, ми виходили з одної найскладніших ділянок під Бахмутом. Ми виходили, залишивши спалених окупантських два десятки танків і підтверджених більше батальйона знищених окупантів. На жаль, я виходив, у мене 16 людей втрачено і півсотні поранених. Ну, це результат того, що ми не відступаємо, але для мене це серйозна проблема, але я просто на досвіді, я не даремно казав про Рубіжне, про Сєвєродонецьк, Горлівку і так далі. Якби не було того обладнання, яке в тому числі ми закупили і змогли придбати з вашою допомогою, ця цифра була в 3-4 рази більше. Тому я щиро дякую вам і так тримати.